А ми погнали готувати овочеве рагу. Не знаю, в кого як, але в нас воно називається саме так. І готую я його вже багато років саме так. Можна, звісно, готувати без м'яса, але з м'ясом добріше. У мене є тут трішечки 300 грам свинини. І взяла ще ось такий шматочок. Це взагалі було якби підчеревина, але жиру тут немає. Вона в спеціях, це нічого страшного. Зараз зніму шкурку, поріжу і відправлю все на пательню обсмажуватися. Ось так дрібненько я порізала м'ясо. Це у мене, я повторюся, свининка. Це була обрізь з передньої лопатки. А це шматочок невеличкий, ну, взагалі це підчеревок, шкурку я зняла. Він засолений був та зі спеціями, з чесничком, але це нічого страшного. Тепер підсмажую, а доки воно буде підсмажуватися, я займуся підготовкою овочів. Використовувати сьогодні буду картоплю, капусту, цибулю та моркву. Можна додати ще синенький або кабачок, перчику болгарського, але немає ні перчику, ні кабачка, ні синенького. Тому будемо обходитися тим, що є в наявності. М'яско наше підсмажилось, перекладаємо в каструльку. М'ясо переклали в каструльку, поставили тушкуватися. Картоплю порізали кубиком невеличким ось таким. І відправляємо у пательню підсмажити. Не треба готувати до готовності, на великому вогні просто підсмажити, щоб вона була з золотавою шкоринкою. Як тільки ось почала з'являтися на картоплі шкариночка, все, я її далі не смажу, я її перекладаю в каструльку до нашого м'яска з бульйоном. І, до речі, забула сказати, на сковорідку я нічого не лила. Я дуже акуратно витягла м'яско, і той жирок, який витопився з передньої лопатки, оце на ньому я підсмажила нашу картопельку. Все, тепер відправляємо в каструлю. Доки смажилась картопелька, я пошаткувала капусту. І на цій же сковорідці, не додаючи масла, я зараз трошки підсмажу нашу капусту. А поки капуста буде смажитися, я буду займатися овочами, приготуванням. Цибульку поріжу, морковку потру на тертушці.
Капусту я теж не засмажую. Як тільки з'явилася отака трошки красивенька рум'яна скориночка з одного боку, я її помішала, перевернула, трошки даю з іншого боку теж зарум'яніти і викладаю у каструлю до картошки, до бульйону. Можна було не жарити, це не смажити. Багато хто скаже, можна було покидати сирим. Так, звісно, що можна було, але мені не подобається запах сирих овочів в рагу. Тому тоді воно схоже на борщ просто, та і все. А в рагу повинен бути зовсім інший смак. Тому я не смажу, не жарю до готовності, не засмажую до коричневого, а просто придаю йому аромат смаження, щоб убрати запах сирих овочів. Все, всю капусточку я додала у каструлю, а на сковорідку даю трошки олійки і відправляю туди смажитися цибульку. Потім добавлю морковку, а коли це все підсмажиться, додам томатної пасти. Я люблю, щоб в пропорції рагу капусти було більше всього. Які б овочі я не додавала, хоч то по сезону і кабачок, і синенький, і перчик, картопля, але цього повинно бути менша кількість. Основна кількість повинна бути капуста. Я так люблю. Ви можете робити на свій смак. А поки що жаримо цибульку. А ось зажарочку, цибулю з морковкою, я зажарюю дуже добре і довгенько, тому що запах вареної моркви мені зовсім не подобається. І я жарю до тих пір, поки вона не почне пахнути добре готовою морковкою. Все, додаю сюди пасту. Даю нашій зажарочці чуть-чуть кипнути і відправляю її в каструлю. Висипала зажарку в каструльку, добре перемішала і додала кип'яченої водички до такої ось консистенції. Все, тепер куштуємо за смаком, доводимо, кому чого не вистачає, солички, перчику, можете додати лаврове листячко і залишайте на декілька хвилинок протушкуватися.
Ну, ось і все, моє рагу готове. Бажаю і вам приготувати і смачного. Це дійсно дуже смачно. Готуйте з любов'ю. Дякую за перегляд.